У нас на телефонной связи со студией hromadske телебачения есть Наталья Гуменюк, которая работает сейчас в зоне антитеррористической операции. Она сейчас находится на блокпосту неподалеку от города Славянска, освобожденного шестого июля. Наташа, ты меня слышишь?
Да, так, Олексій, Льоша, слухаю.
Да.
Справді, ми тут в Слов'янську ще не виїхали. Сьогодні всі, я так розумію, частина керівництва держави, вона приїжджала в Слов'янськ, тому тут ми так розуміємо, що через це на такий корок виник на дорозі, багато вже кілька годин стоять люди, але ми не так давно приїхали, щоб виїхати з міста. Сьогодні тут можу загалом розказати про ситуацію в місті, але, звісно, журналістська увага і не тільки була прикута до всіх цих очільників. Петро Порошенко зустрічався з людьми на площі, а й спілкувався з Національною гвардією, але тут був Петро Порошенко, президент України, кілька міністрів, міністр внутрішніх справ, міністр оборони, міністр інфраструктури, голова Укрзалізниці, керівник Ощадбанку, якісь очільники з ем ен ес, губернатор Донеччини, губернатор Тарут, Харківщини. Тобто всі ці люди приїжджали на центральну площу, там знімали фотограф... Я, я не знаю, враження є, що вони, звісно, спілкувалися з людьми, але і фотографувалися разом з людьми. Дуже багато було різних, різних, різних спецпідрозділів.
Наталка, як люди сприймали чиновників?
Я скажу, що у людей насправді нормально сприймали люди чиновників. У людей до чиновників були прості питання. Коли буде вода, коли будуть пенсії, коли буде газ, ой, не газ, а світло, так? А, ну, на площі було насправді не так багато людей, і площа туди люди приходять, бо от там, наприклад, привозили якусь гуманітарну допомогу, там макарони, картоплю. От частина людей стояла в черзі, частина намагалася поставити запитання, але можемо сказати, що, звісно, величезна кількість охорони, якби нормальні, е, тобто хтось хотів сфотографуватися, хто найактивніший, хтось поставив своє запитання. А ніби м, будуть світло в частині міста вже відновлювати сьогодні, в частині, а, а пізніше буде в решті, в решті міста. Так само десь три-чотири дні нам буде потрібно для того, щоб відкачати каналізацію, щоб пустити воду, адже це не перший тиждень тут таке є.
Отже, де ти зараз знаходишся і що відбувається навколо тебе зараз?
Олексію, я на одному з виїздів, це один з виїздів, просто вони перекриті, тому тут багато людей збираються для того, щоб тобто, виїхати з міста. Вони поки ці всі високопосадовці там виїжджали, приїжджали через безпеку ситуацію, вже Черг вилаштувалися, люди не зовсім розуміли, чому, адже я нагадаю, що в місті е, немає світла, адже фактично не працює там ні раз, ні телебачення, можна жити у кількох кварталах від центральної площі і не знати, що на ній там є е, президент чи міністр, і що туди можна прийти, і що, наприклад, щось там привезти. Люди залишаються в своїх районах, адже транспорт теж не працює, саме тому там, можливо, і не всі знали, що це відбулося. А, ми також сьогодні були в районах, в цих житлових районах, там, де були, напевно, ну, найбільші руйнування, так, в деяких будинках там заходили в них, дивилися, звісно, намагаємося виїхати з міста, щоб там з'явився зв'язок і переслати всі ці фотографії і відео, ем, таки побачити. Ну, справді, там є не, не в центрі міста, а в тих кварталах, а, були ми там в зруйнованих квартирах, все, все це є, там трошечки інакше люди е, говорять, е, ми розуміємо, що ті, хто приходять на площу, в принципі, були люди із українськими прапорами, вони вітають, вони, я кажу, хтось хоче, дякую за мир. Е, багато людей спілкуються, я вам скажу, не так з очільниками там країни, як з військовими, там, з представниками Нацгвардії, ну, і спецпідрозділ «Беркут», і е, з Міністерства внутрішніх справ, і з Національної гвардії. І так як всі чекали цілий день, в принципі, було багато спілкування між собою. Там Беркут з Нацгвардією, людей з Беркутом.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Наталка, дякую за інформацію. Ми будемо стежити, стежити за твоїми сюжетами, репортажами з міста Слов'янська, Краматорська, Ізюма.